Привіт! Мене звати Гануся, і я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні, як і обіцяла в попередньому ролику, я хотіла почати тему межових матерів. І ми вже згадували їх як мінімум, коли говорили про фільм «Грудень-травень», і коли ми говорили зараз вже про фільм «Пам'ять кохання», про цих от жорстоких, своєрідних таких матерів. Це не про акцентуацію, це про розлад особистості. І є книга така основна, яку всюди радять на навчанні. Це Кірстен Н. Лоусон «Матері з межовим розладом особистості і їх діти». От так от виглядає книжка. У мене вона ще російською, я вже бачила її українською, тому раджу вам всім купувати зразу переклад. Я втішаю себе, що я купила передрук, тому Росія гроші за це не отримала. Але все ж таки книга ж російська, і дуже багато, на жаль, психологічної літератури російською ще мовою. Переважно це приїжджають десь з Харкова передруки. Я купую в інтернеті і часто мені їде з Харкова. Тому мені гріє душу, що Харків швидко працює і відправляє книги. Але нарікати ми не можемо, тому що це не найпопулярніша література і, звичайно, видавництва не можуть прикласти прям все і моментально. Тому працюємо над цим, не купуємо прям російське з Росії, а купуємо те, що є. І це дуже класна книжка, дуже цікава. І сьогодні я вирішила зробити такий огляд. Я озвучу основні ознаки за цією книгою розладу особистості межового. Потім будуть рівні функціонального стану матері, якою вона має бути, ну як в ідеалі має бути, і яка вона в випадку межової. І потім ми з вами переглянемо основні типи матерів межових, а вже в наступних роликах я, мабуть, поговорю про кожну з них окремо, розкрию її ширше, щоб було зрозуміліше, яка це матір. І дуже цікаво, що сьогодні якось так я виставила камеру, що ззаду, бачите, у мене веретено стоїть. Да, тому, можливо, якась спляча красуня зрозуміє, що колись зла мачуха або, на жаль, межова матір вколола її голкою, і вона спала з цією травмою дуже довго. Може хлопчик, може дівчинка.
Але не даремно я таку алюзію зачепила про такі якісь магічно-казкових персонажів, тому що ви потім зрозумієте, коли я буду типажі озвучувати, і там серед них є, наприклад, мати-відьма і мати-королева. Тому почнемо. Почнемо ми, мабуть, з просто переліку, я його вам зачитаю, паралельно перекладаючи, тому, можливо, це буде не так швидко, але, мабуть, це буде найправильніше, якщо я буду це робити прямо за підручником. Тут 9 пунктів, якщо у людини є 5 з них, є висока вірогідність, що це межовий розлад. Перше, це активні спроби уникнути реальної або уявної покинутості. Тобто, якщо людина постійно намагається з нею справитися, тобто вона вважає, що вона самотня і треба з цим якось справитися. Наступне – неврівноваженість і напруженість в особистих стосунках. Тобто така от імпульсивна, нестабільна, неврівноважена в особистих стосунках людина. Нестабільне самовідчуття і образ себе. Тобто нестабільне уявлення, яка це людина. Тобто це може бути ж і жінка, і чоловік. Тут ми, звичайно, про матерів, але серед жінок межових дуже, ну, їх не дуже багато. Якщо я не помиляюсь, бо книжку давно читала, статистично жінок все ж таки більше. Чоловіки люблять інші діагнози. Так, далі. Імпульсивність і потенційно саморуйнівна поведінка. Що це означає? Що таке саморуйнівна? Це транжирство. Тобто людина спускає моментально всі свої гроші. Тобто, що може нашкодити їй, її родині, усім. Тобто вона не думає про майбутнє. А статева розпущеність. Тобто це нерозбірливі зв'язки, які, знову-таки, потенційно можуть різними способами нашкодити цій людині. А зловживання наркотиками. Нічого тут пояснювати. Небезпечне водіння. Тобто це коли так людина себе неадекватно, імпульсивно поводить за кермом. І це не про яскраве побачення на порожній дорозі, коли ви там щось трошки натисли на газ. Це така імпульсивність і регулярність цих подій. Ну і те, що можна нашкодити як на межі життя і смерті. І РХП – розлади харчової поведінки.
Це не загалом, це не означає, що людина з РХП обов'язково межова, але це одна з ознак, на які варто звернути увагу. Демонстративні спроби і погрози самогубства або якісь самоушкодження, укуси, порізи, опіки. Будь-яким способом, тобто або людина демонстративно часто каже: я зведу рахунки з життям, якщо ти від мене підеш, або нащо мені жити, і от постійно таке демонстративне бажання, нібито бажання померти, або це от те, що називається селфхармом. Теж така ознака межовості. Перепади і швидка зміна настрою. Але це яскраво. Тобто це не те, що вас щось засмутило і у вас там зіпсувався настрій, покращився. Це майже немає ніяких достатніх причин для цього. Відчуття душевної порожнечі. Це, знову-таки, вертаючись до теми не до кінця усвідомленості себе, така депресивність теж властива. Тобто ця порожнеча, яка заповнюється цими всіма імпульсивними діями, які ми вже перерахували. Неадекватний або неконтрольований гнів. Тобто це дуже жорстокі, гнівливі люди, чий гнів боїться вся родина. Тобто це швидке спалахування і неадекватні реакції. Параноїдальні думки і симптоми дисоціації, втрати зв'язку з реальністю, викликані стресом. Тобто, знову-таки, має бути передумова, наприклад, стресу, але людина заходить в такі дивні психотичні стани. Тобто вона, з одного боку, не контролює себе, от якесь таке розщеплення свідомості, параноїдні нав'язливі думки. Тобто це ще не шизофренія, але такі якісь дуже дивні імпульсивні дії і думки. А ще цікавіша таблиця різні стани матерів. Ідеальна мама і матір з межовим розладом. Ідеальна мама буде втішати свою дитину, а матір з розладом вводять дитину в певну таку, ну, як деморалізують. Тобто, навпаки, дитина заплутується в своїх почуттях. Протилежні послання, якісь такі взаємовиключні думки. От вона його якось так вводить в таку певну Не оману, але заплутує. Друге, вибачаються за погану поведінку. Навіть не те, що погану, мама не вибачається за погану, але якусь таку недоречну, занадто грубу, або якусь, ну, от якось зачепила дитину, усвідомлює, що якось неправильно вчинила. Матір з межовим розладом не буде вибачатися і навіть про нього не згадає, що вона якось не так себе повела. Тобто вона на це навіть не звертає увагу. Третє. Дбає про себе. А матері з ПРЛ очікують, що про них будуть дбати, навіть діти. Підтримують незалежність своїх дітей. Я трошки роблю паузу, тому що перекладаю на ходу. Підтримують незалежність своєї дитини, а матір з ПРЛ карають за незалежність і завдають перешкод, щоб дитина сама якось хоч щось робила. Тобто матір це лякає з ПРЛ. Горді за досягнення дітей, ідеальні мами. Матері з ПРЛ заздрять своїм дітям, ігнорують і знецінюють їх досягнення. Шосте. Формують самооцінку дитини. Матері ідеальні. А матері з ПРЛ знищують і підривають самооцінку своєї ж дитини. Їй не потрібна самостійність, нагадаю. Сьоме. Відповідають на потреби дитини, які постійно змінюються. А матір з ПРЛ, вони очікують, що діти будуть відповідати їх потребам. Така от цікавий парадокс. Вони ніби такі самі діти. Вони на одному рівні з цією дитиною і навіть, можливо, більш дитячі, ніж діти. Далі, восьме. Заспокоюють і втішають своїх дітей. Ідеальні мами. Мами з ПРЛ лякають і засмучують своїх дітей. Тобто дитину в стресі вони ще більше будуть залякувати. І це вертаючись до першого, коли вони вводять дитину в якийсь такий стан нерозуміння, що відбувається. Дев'яте. Виховують з опорою на, боже, як це сказати, на природні і логічне, на природню логічну послідовність, що все взаємозв'язано. А матері з ПРЛ виховують своїх дітей непослідовно і з опорою на покарання. Тобто вони залякують. Якщо матір нормальна, вона має намагатися дитині пояснювати логічно наслідковий зв'язок, що буде, якщо щось, то матір з ПРЛ просто залякує. І все.
Да. Як вам такі пункти? Багато вже знайшли цікавого, що ви вже десь бачили? Так, десяте. Матері нормальні, вони очікують, що їхніх дітей будуть любити інші. А матері з ПРЛ, якщо їхніх дітей хтось любить, вони ревнують і їм стає самотньо. І їх це навіть ображає дуже сильно. Така от дивна конкуренція за власних дітей. Далі, 11. Ніколи матір нормально не буде погрожувати кинути свою дитину. Матір з ПРЛ погрожує кинути свою дитину. Або справді кидають. Тобто варіантів два. Як покарання. 12. Вірять в доброту власної дитини. Це звичайні нормальні матері. 12. У матерів з ПРЛ не вірять в доброту своїх дітей. Тобто вони підозрюють, що їхня дитина глибинно погана, наприклад. Уявіть собі. 13. Останнє довіряють своїм дітям, а матері з ПРЛ не довіряють власним дітям. Така дивна комбінація поширена в нашому пострадянському просторі. На жаль, мені доводиться вживати це формулювання, але сам цей радянський наслідок, оце холодне, дивне виховання, виховало в людях дуже багато таких пунктів. Напишіть мені в коментарях, як вам. Сподіваюсь, я не занадто важко це все перекладала і довго. І швиденько я вам розкажу про типажі матері з ПРЛ і в наступних роликах, якщо вам буде цікаво, ви мені про це напишіть, бо якщо вам зовсім це не цікаво, то я і не буду на це звертати увагу, а буду знімати ролики, які я вам пообіцяла до того. Тому поки що я вам розкажу. Це затравочка. Так, а як це перекласти? Мать безпризорниця. Мати безхатько. Мати відлюдниця буде далі, а це отака от нічийна нібито. Вона транслює безпомічність, її хочуть, як її не те, що хочуть врятувати, але у неї таке відчуття нікому не потрібності, вона непослідовна, вона створює навколо себе цей Така матір відчуває себе нікому не потрібною, глибинно, нібито вона вводить інших в оману, ніби вона не та, за кого себе видає. Це прям її внутрішнє відчуття, тому що колись вона от жертва або насилля була, або такої недбалості жорстокої, батьківської. І вона, з одного боку, вона транслює, що вона нічого не може, хоча якщо ті ж люди, які їй допомагають, вони потім розуміють, що не така вона і безпорадна. Тобто вона може багато. Але оце от їй не дає брати щось від життя, розвиватися, оце от відчуття нібито як непотрібності, і ніби вона не на своєму місці. І вона транслює своїм дітям, що життя занадто важке. І от справді вона відтворює цей сценарій безкінечно. Да, якщо першу матір порівнюють з такою попелюшкою, нікому не потрібною, то друга наша героїня – це мати-відлюдниця, вона порівнюється з Білосніжкою, і нею керує страх. Її колись образили, її підвели там або якось їй нашкодили, і тепер вона транслює своїм дітям, що життя занадто небезпечним. Вона уникає людей, уникає зближення, от вона ховається нібито, і вона ховається разом зі своїми дітьми. Тобто це така складна матір, про яку треба окремо довго говорити, як і про попередню. Наступний тип – це мати-королева. Нею керує душевна порожнеча, це така нарцисична матір. Вона транслює такий холод, що люди хочуть, щоб вона ними керувала. Тобто вони справді як підлеглі до неї. Вона вважає, що всіма можна керувати і що світ крутиться навколо неї. І от прям, що вона може цим користуватися і ні з ким не рахуватись. Тобто вона це транслює прям своїм дітям, і всі її бояться. Тобто це такий жорстокий тип. І остання – це мати-відьма. Нею керує гнів, вона транслює дітям, що життя – це війна. І от найгірший тип, наскільки я пам'ятаю, здається, це матір Медея, яка може буквально, там, не знаю, пожертвувати своїми дітьми заради помсти. Тобто для неї взагалі немає нічого святого. На цьому, я думаю, на сьогодні я закінчу, тому що я вже поспішаю, чесно кажучи. Але це дуже цікава тема, дуже цікаві, дуже складні матері.
І, в принципі, складні люди, тобто не обов'язково ці жінки будуть матерями, але ця книга от саме про матір. Тобто для, ніби як допомога цим дітям, яких виростили такі матері. Як вам така тема? Напишіть мені в коментарях. Побачимось в наступних роликах. Залишайте коментарі, приходьте на терапію, підписуйтесь, завжди рада з вами поспілкуватися. Побачимось, побачимось. І сподіваюсь, комусь, по-перше, допоможуть ці ролики краще зрозуміти себе, своє минуле, і нам з вами якось буде цікавіше. І ми краще будемо розуміти цей жорстокий світ, а може аналізувати фільми, наприклад. Якщо це зовсім не з вашої історії, ви зовсім жоден пункт з тих, які ви почули, взагалі не про вас. Як вам, до речі, цей перерахунок, як має вести себе матір і як ведуть себе матері з межовим розладом? Побачимось. Гарного дня!